Мої вітання усім телеглядачам. Тиждень за тижнем, місяць за місяцем, рік за роком ми з вами продовжуємо обговорювати найпопулярніші теми зіркового життя. Традиційно щонеділі з вами Анастасія Карпчук та програма «Зіркові посиденьки».
Фешн в селі проходить навесні, все модно, глямурово, я голова журі. Фешн в селі проходить навесні, все модно, глямурово, я голова журі.
Доброго здоров'я!
Привіт! Я рада вас вітати в нашій програмі.
І ми дуже раді. То є Настя, знайомтесь. Та, то є Лесик, то є Юлька, вони між собою вже познайомились. Я є Дзідзьо, доброго раночку вам. Чи день, чи вечір, хто як проснувся, того я вітаю.
Я дуже рада вас бачити. Ви зараз от такі веселі, яскраві. А які ви були в дитинстві?
В дитинстві були ще яскравіші, ще веселіші і трохи потускніли. Я трохи менше, Лесик трохи більше, але нічого, якось даємо собі раду.
У мене дитинства з ним взагалі не було.
Вона ще не стала дорослим, в неї ще не закінчила дитинство.
Ще продовжується?
Та, ще продовжується, та. Вона постійно в тих айфонах, в девайсах, постійно ти сидить в навушниках. Я до неї щось кажу: «Юлька, Юлька, Юлька», 10 разів мушу то повторювати. Вона все сидить в тих програмах собі, щось там гроші переводить.
А Дзідзьо не сидить?
Я, як тобі сказати? Я тільки знаю одну штуку, яка переводить гроші. Все. От в ній я сижу постійно. Я дивлюся, скільки мені нині прийшло,
Кешбек, Кешбек.
скільки я. Та, Юлька, та.
кажи Правду, ну кажи правду.
Та, я кажу правду. Кожного рання мені приходить кешбек.
А ким хотіли стати в дитинстві?
Лесик космонавтом, і він трохи вже до того відношення зараз має, інколи літає по ночах. Пісня така є файна. Та, я відкрию невеличкий секрет. Я не те, що мріяв, я й навіть став. У мене є одна освіта, правда. Я відкрию для тебе і для твоїх глядачів невеличкий секрет. У мене є освіта медична. Я 3 роки провчився на гінеколога. Та. Я не закінчив, мене, правда, вигнали, бо я там такою розбишакою був.
Коли прийшов такий момент, що ви вирішили стукнути в український шоу-бізнес, скажімо так?
Та ми не стукнути, ми таки грюкнули гарно туди, розумієш? З ноги, так, з ноги грюкнули, прямо сильно так. Заднім капотом кадилаку грюкнули. Так. Я в житті не мріяв про то і не хотів грюкати отако в той шоу-бізнес. Але так сі стало, що познайомився з Лесиком, і в мене все пішло по-іншому. Все.
Але не каже, що добре, каже по-іншому.
А де?
Лесик, якби добре, якби так і сказав би, розумієш? Воно все пішло з іншої сторони. От знаєш, як медаль є з одної сторони, а з іншої сторони в медалі інша сторона, от мене так воно і пішло.
Де ви зустрілись, де ви познайомились?
Так, якщо ще хтось не знає, то Юлька, то є моя племінниця. Ми з нею приїхали з Чикагщини. Я її там ростив, годував. З Лесиком познайомились буквально нещодавно. В нього трапилась дуже весела в житті пригода, і він захотів, щоб я з ним колігував. Ну, ми так полегоньку з ним домовились на взаємовигідних умовах.
На бартер.
Та. І от на сьогоднішній день катаємось кадилаком по нашій ненці Україні. Вже об'їздили зі сходу на захід, з півдня на північ. Даруємо людям щастя.
Де скоро будете виступати?
Будемо виступати, от дивіться, в Києві буде величезний концерт 4 грудня. 4 грудня, Докерс Паб. Хто знає, де то?
Я знаю.
Лесик, я знаю, що ти знаєш, бо ти їхав, домовлявся. Та, то є на Виноградарі. Якщо кияни ще називають то Венік. Та, а ви думаєте, я не шарю? Я все то шарю. Та, приїжджаєте 4 грудня, ми з вами зустрінемо там.
Яка у вас більша публіка? Це дівчата чи хлопці?
Діти.
Хотілося б дівчата, а наразі маємо дітей. Та, діти приходять, танцюють, співають, дарують нам подарунки. До речі, мені один раз такого зайця подарували великого. Тато, що я ледве в каділак впхав. Була така ситуація в Житомирі. Знаєш, таке місто є Житомир в Україні? Ото як Чикаго в Америці, то Житомир в Україні. Та. І, значить, мали ми там концерт в тому театрі центральному, Кочергисі називають театр. Та. Мали там концерт, вийшли на першу дію. У нас з Лесиком концерт в дві дії, якщо хто не знає, та ми в антракції ще можемо собі трохи передихнути, якщо що. Та, вийшли в першу дію, підготували, значить, футболки. От бачиш, от така як в Лесика футболка, така як в Юльки футболка, то наші фірмові DZIDZ'OFF всі пише. Ззаду пише, спереду пише, скрізь пише, DZIDZ'OFF. Та, підготували футболки дарувати дітям, людям, котрі прийшли. Вийшли на сцену, почали співати, Лесик почав грати, ті діточки зірвали зі своїх насижених місць. Як прибігли до нас на сцену, як почали з нами танцювати, співати, я конкурс об'явив, знаєш який? Я кажу: дітки, а ну хто пізнає свою маму і тата? Раз, два, три, поїхали. Вони всі вернули, я дивлюся, жодної футболки нема.
Та все, нема. І що? І та було б смішно, якби я плакати хотів, чи що? Мусив в антракт і бігти в Кадилак, брати ще одні футболки і дарувати людям. Бо то, діти, я скажу, якщо щось не догледиш, де що лежить, Настя, о.
А ти хоч подарунок сюди приніс чи ні?
Подарунок приніс.
Дивись, ну, дивися.
Ми принесли подарунок, глядачам просто покажемо, а Насті подаруємо. То є наша фірмова футболка. Есочка. Диви, потримай ту штуку, Юлька, тільки. Юля, як ти тримай, дай я тобі покажу, чуєш, взялася за не.
Я.
Отако ти маєш його тримати.
Лесичок, я правильно тримаю?
Отако.
Ну, та він ліпше знає.
А то взяла двома руками, ти ще мала так тримати мікрофон. Настя, зараз будеш одягати чи потім? Тримай.
Та я можу і зараз вдягнути.
То я тобі.
А давай, поки Настя вдягає, ми щось заспіваємо чи що?
Заспіваємо щось? Давай.
Ти
Подзвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Я cię kocham, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я cię kocham, I love you, I love you.
Ти їдеш в Штати,
Бо хочеш мати якесь нове увліченіє.
По гороскопу, Настя, ти хто?
Ти
була козирогом, курва.
Короче, сонця затмение.
А тепер разом.
Я cię kocham, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я cię kocham, I love you, I love you.
Браво! Розкажіть, будь ласка, як ви придумуєте ідеї для відео? Як вони з'являються?
О, диви, Настя, я тобі скажу так. Я тобі десь через півроку мені тільки сказали, що нас знімають на відео. Я не знаю, ми собі тако збираємо. Та не то, що сідаємо, Юлька, ми стоїмо і ходимо, розумієш, ми говоримо постійно. Коли та. І потім то в інтернеті з'являється оті от відеозапрошення, там, які-небудь там приколи там з'являють, а потім мені кажуть, що то, чувак, тебе на камеру знімають і то все викладають. Так що ідей ніяких нема. Вообще.
Зараз, зараз, зараз. Юлька, диви! Люди стоять, Юлька, помахай рукою, пан шофер. Стоять, стоп! Ще. Хто дивився наш перший фільм «Everybody дуже раді»? І після того дивився наш другий фільм «Everybody».
Дуже злі.
А я думав, хай би люди би відгадали назву.
Ай, пробач.
А воно логічно, Everybody дуже раді, Everybody.
Дуже злі.
О, то все, да.
Ні, каже, скажи, який буде третій фільм?
Третій фільм.
Що?
До речі, питання для глядачів. Хто відгадає, як це називатиме наш третій фільм Everybody, що? Той отримає подарунку футболку. Та? Та, Лесик? Якщо вгадають.
То три футболки від кожного.
Три футболки. Від кожного з нас. Від мене Елька, від Юльки Еска, від Лесика просто.
Від мене XS.
Від тебе XS.
Так.
Над чим зараз працюєте?
Над чим працюємо? До концертів готуємося, я вчу пісні, Юлька вчить Юлька вчить мене і вчить по сцені, щоб бігати красиво було, не просто як на полі футбольному, а щоб красиво вона то робила.
Тебе.
Лесик вчить хореографію. В чувака ноги гуляють самі по собі. Знаєш, така штука? І він, значить, на сцені грає, в нього, а от все, що нижче пояса, живе окремим життям у нього.
То теж діагноз?
Ти таку штуку не бачила, ні? Ні, то що з попереднього діагнозу чіпляється, щоб та-та-та. Та. І вчить всю хореографію то. Вчить наших пацанів оркестр. До речі, Настя, я тобі забув сказати. В нас же є оркестр. Сім пацанів підкачаних. З такими трубами моцними. О, ну, в декотрих є невеликі там саксофони, там така труба маленька, а в одного є Колі пацана така туба широка, я тобі скажу. Він як подує моцно, всі кобіти, котрі приходять на концерт, всі його. І ми з тим оркестром, з тим усім золотом і міддю виступаємо на сцені. Так. Всі пісні виконуємо наживо. Лесик, само собою, на гітарі, значить, всі пацани на трубах грають, все як має бути. Ми з Юлькою співаємо, танцюємо.
І якщо гастролі, то ви всі разом їздите чи?
Ми всі разом їздимо на Каділаку, пацани ззаді на прицепі катають.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара.
А тепер давай ти, мала. А ну, давай.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан.
Ти теж вмієш співати?
Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Олька має Богдана, Карел має Клару, Галька має Степана, а я Ой!
маю
Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, Роза і тюльпан.
Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
А молодець.
Можеш танцювати.
Я і Сара, кльова пара, Роза
І тюльпан.
А ми з тобою, моя Сара, хто?
І тюльпан.
О, все, тюльпан.
Юля, де ти вчишся?
В Львівському національному університеті імені Івана Франка.
На кого?
Та, а не кажи, на якій кафедрі. Хай ходять тепер фанати по всьому Франка і шукають тебе, та.
Ні, в мене, до речі, позавчора, то я поки зайшла в університет, то зробила 4 селфі.
О, бач.
Це було дуже прикольно. Так, я на прикладній лінгвістиці.
Ти ж що?
Що ти там приклала, мала, кажеш?
Я на прикладній лінгвістиці.
Ага.
Ясно? Ну, це важко зрозуміти.
По гінекології чи що?
Знаєш, Настя, я скажу, що як ми з Юлькою приїхали в Україну, я кажу: мала, ти маєш вчитися там, де я ще не знаю, взагалі відношення до того не маю, навіть не можу вимовити, як воно ще називає.
Він найперше хотів, аби я знала мову, потім навчила його.
Так.
Тому я деколи його виправляю, коли він говорить неправильні слова.
Так. Та. Я вживаю, я, знаєш, я вживаю все. І слова неправильні, і правильні, і все, що навколо мене, я можу вживати. Юлька за тим контролює і дивиться, щоб я тільки правильно все вживав. Та, мала? Та.
Чуєш, діти, я чув, що сьогодні день того телевізійничка.
Кого?
Чи як? Слухай.
Телевізійника?
Та, я чув радіо.
Радіо і телемовлення.
Радіо і телемовлення. Того, хто працює на радіо і телемовлення, чи того, хто слухає то все?
Той, хто працює.
То все мистецтво, та? То, хто працює на мистецтво. Тому ми з Юлькою, з Лесиком хочемо привітати Настю, хочемо привітати всіх-всіх.
Весь колектив.
Всю знімальну команду.
Це всім телевізійникам геть. Я літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай ти не шариш, іди сюди. Тихо, стій. Отакий торт телевізійники підготували для своїх колег. Телевізійників, га? Гарно придумали, так? Дивіться, а пахне файно як, а смачний. Багато хто з людей, котрі дивляться передачу, думають, що все бутафорія, то все не справжнє, то все не справжнє. Лесик не справжній, торт не справжній. Я вам скажу інше. Диви, о, Настя, скажи а.
Ні, я не буду.
Що ти не будеш?
Я не їм шоколаду.
Та й вона
Та то хіба шоколад, то ГМО одне. А ну скажи а. Давай, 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 давай.
Телеглядачі, телеслухачі, дивіться нас частіше, дивіться всю ту передачу. Зіркові посиденьки дивіться кожен день. Заходьте на YouTube і все то дивіться. Дивіться нас, їжте смачні тортики, пийте смачний сочок і взагалі, народ, будьте щасливі. Радійте кожному дню. Та, Лесик?
Я би всім казав, що то якраз найвищий час сідати, брати аркуші і писати до Миколая листи. Так що, дзідзь, сідайте, особливо дітки, особливо дітки.
Та-та-та-та-та.
Він всіх дітей перечитує.
Та всі пишіть листи.
Потім з тими листами підв'язує і біжить до мене.
Та ми знаємо, куди їх потім. Та-та-та. Юліка,
Мрійте, мрії здійснюються, тому бажаю вам всього найкраще.
тому в тебе тортик в руках. Та, мріяла, отримала, бачите як. І ви мрійте.
Та. Сьогодні з вами були Дзідзь, Лесик, Юляська, Анастасія Карпчук та програма «Зіркові посиденьки». Мрійте і любіть нас. Слухайте DZIDZ'OFF.
Отже, сьогодні до нас у програму завітали учасники популярного гурту «DZIDZ'OFF». До нових зустрічей! Це була програма «Зіркові посиденьки» та я, Анастасія Карпчук. Бувайте!